Служба без права на помилку. З початку повномасштабного вторгнення поліцейські вибухотехніки Запоріжжя здійснили понад 2500 службових виїздів. Метр за метром спеціалісти обстежують місця прильотів і довколишню територію, автодороги, лісосмуги та паркові зони. З початку Великої війни запорізькі вибухотехніки вже знищили близько 2000 небезпечних предметів, що становили загрозу для життя та здоров'я населення. З них майже 1300 боєприпасів належали до категорії надзвичайно небезпечних. Окрім того, запорізькі вибухотехніки брали участь у пошуку та знешкодженні боєприпасів і на деокупованих територіях України.
Найчастіше місто Запоріжжя та підконтрольну територію російські загарбники обстрілюють зенітно-ракетними комплексами С-300. Працівниками вибухотехнічного підрозділу було здійснено 165 виїздів за обстрілами даної категорії ракет. Багато випадків також обстрілів території Запорізької області ракетами Х-59, 31, оперативно-тактичними ракетами «Калібр», «Іскандер».
Знешкодження таких снарядів здійснюється у спеціально відведених місцях і на полігонах. В свою чергу правоохоронці закликають запоріжців бути обережними та у разі виявлення підозрілих предметів, що можуть становити загрозу або уламків від снарядів, не намагатись самостійно прибрати, а одразу звертатись на лінію 102 та 101.